Чи бачили ви пам'ятну купюру 20 гривень до 160-ліття Івана Яковича Франка? Ці купюри відрізняються не тільки візуально, але й в ультрафіолеті. Порівнюємо звичайну стандартову обігову купюру 20 гривень з пам'ятним випуском, присвяченим до 160-річчя від дня народження Івана Яковича Франка. Дивіться, як це наглядно відрізняється. Купюра 2016 року і купюра 2021. Став лайк, пиши в коментарях, що б ви ще хотіли побачити із банкнот в ультрафіолетових променях. Підпишіться на канал. До нових зустрічей.